Дякуємо, колеги!
Ми вітаємо всіх із Днем Святого Миколая.
Днем, коли діти знаходять під подушками солодкі подарунки.
А дорослі – гарні новини.
Бо це Пекучі News
В студії пекуча Ірина Сопонару.
та гарячий Володимир Остапчук.
Віримо в ЗСУ більше, ніж в Миколая. Сакартвелкам на антиросійський майдан.
Для руснявої пропаганди з'явилися нові нацисти, фашисти і бендеровці. Тепер у Сакартвело.
Після відмови рухатись в Євросоюз в Сакартвело почалися протести, які швидко переросли у справжній майдан.
За іронією долі, саме провладна партія «Грузинська мрія» відбирає у своїх громадян мрію.
Отже, опалювальний сезон для проросійського уряду Кобахідзе офіційно розпочато.
Якщо чесно, то хочеться, щоб у картвелів все вийшло.
Не все, а всі. Як мінімум всі русаки з Тбілісі, а як максимум з Абхазії і Південної Осетії.
Остановитесь!
Іванішвілі, Кобахідзе, немає часу вам пояснювати.
Просто збирайте речі і сідайте на гвинтокрил до Ростова.
Традиції збережені віками.
Побажаємо успіхів народу Сакартвела.
Сподіваємося, нинішній парламент буде як хвостик від хінкалі.
Його просто викинуть.
Русня смішить жабу Буданова.
Людину, яку русняві пропагандисти 3 рази вбивали і 4 рази звільняли, знову відправляють у відставку.
Як заявив сам Кирило Олексійович, його можливе звільнення – це черговий вкид.
Тобто це ІПСО?
Звісно, і ПСО. Інформація прямо від Соловйова.
Нешановні росіяни, як бачите, я на місці. Кіт тут, жаба тут і я тут. А це означає, що ми скоро побачимось на ваших телеекранах та радіо. І почуємось на вибухах всередині боліт. Ворог давно хоче відправити мене у відставку, але я дав собі слово: до першого мертвого Путіна ніякої відставки. Але якщо вони так хочуть, щоб я пішов, доведеться піти на нову операцію зі звільнення українських територій. Насправді це говорю не я, це діпфейк. Справжній Буданов вже біля бункеру Путіна.
Володимир Зеленський призначив новим командувачем сухопутних військ Михайла Драпатого, який у 2014 році брав участь у звільненні Маріуполя.
На кадрах його знаменитий прорив на БМП через сепаратистський блокпост у Маріуполі.
Сподіваюсь, завдяки таким людям, як Михайло, ЗСУ зможе повторити шалений дрифт на тих самих вулицях вже наступного року.
А вже від сьогодні в російських окупантів з'явиться новий крилатий вираз. Життя – це БМП, а ти в ньому – блокпост сепарів.
До того ж, дороги Маріуполя Михайло вже знає, а це значить, як дістатися міста, підкаже.
Призначення Михайла Драпатого відбулось, незважаючи на те, що русняві ЗМІ вбили його ще у серпні цього року.
Вбили тільки одного Драпатого? Дивно. Думав, намалюють якусь соліднішу цифру. Ну там мінус 800 генералів Драпатих. Не допрацьовують.
Так кто из нас пропагандист? Ку-ку!
На сьогодні все. Ще раз вітаємо з Днем Святого Миколая.
Нехай наші діти продовжують вірити в дива.
А ми, дорослі, ці самі дива будемо здійснювати.
Ну а закінчить наш випуск диво-пародія від Юрія Великого.
Побачимося вже наступного тижня.
Па-па!
Усікім!
Шановний Володимире Володимировичу, як ви прокоментуєте стрімке падіння рубля відносно долара і євро і рекордне в Росії зростання інфляції?
<clears throat> Ну, давайте почнемо з падіння рубля.
Ну, давайте начнем с падения рубля.
Не сперечаюся, він, звісно, падає.
Не спорю, он, конечно, падает. Но прошу заметить, не так стремительно, как падает разработанная нами ракета «Орешник».
Але прошу зауважити, не так стрімко, як падає розроблена нами ракета «Орешник». <clears throat> Не приховую, що це гіперзвукова система, яка атакує ціль зі швидкістю 10 махів.
Не скрою, что это гиперзвуковая система, которая атакует цель со скоростью 10 махов.
Просто для порівняння, ви ж знаєте, у нас у МЗС працює Маха Захарова.
Просто для сравнения, вы знаете, у нас в МИДе работает Маха Захарова.
Так ось одна така маха може винести мозок усьому Заходу.
Так вот, одна такая маха может вынести мозг всему Западу.
А тут, уявляєте, цілих 10 махів, таких як Захарова.
А тут, представляете, целых 10 махов, таких как Захарова. Ее прическа, макияж, запах изо рта.
Її зачіска, макіяж, запах з рота.
Вы представляете, какие это поражающие элементы, аналогов которым в мире нет.
Ви уявляєте, які це поражаючі елементи, аналогів яким у світі немає. Адже, як свідчить наша народна приказка, не такий страшний чорт, як його орешник.
Ведь, как гласит наша народная присказка, не так страшен черт, как его орешник.
Це я вам як чорт кажу.
Это я вам как черт говорю.
В сенсі, як президент.
В смысле, как президент.
О, вибачте, важливий дзвінок від бомжари Санова.
Простите, важный звонок от бомжары Санова. Ой, от Башары Асада.
Ой, від Башара Асада.
Алло.
Алло. Так, я вже в курсі щодо ситуації в Сирії.
Да, я уже в курсе по поводу ситуации в Сирии. Что-что?
Що-що? Захопили Алеппо?
Захватили Алеппо? Ну, это как-то нелепо.
Ну, це якось нелепо. А від мене що ти хочеш?
А от меня что ты хочешь?
Дати тобі орешник?
Дать тебе орешник?
<clears throat> Та ти що, перестань.
Да ну ты что, перестань.
У мене їх у самого залишилось на 2 рази налякати.
У меня их у самого осталось на два раза припугнуть.
Ти знаєш що, подзвони Шойгу, він у нас почесний алепповод, може він щось підкаже.
Ты знаешь что, позвони Шойгу, он у нас почетный алеповод, может, он что-то подскажет.